Як ви думаєте, чи можна в саморобному басейні робити ті самі прыжки, як і на річці чи на морі? Настав момент тестування басейну. Нагадую, що басейн метр двадцять глибиною, два двадцять на чотири двадцять габарити. Тестувати буду по трьом параметрам: це прыжок бомбочкою, прыжок рибкою та плавання на вимашки.
Звичайно, трохи достав ногами до дна, але це не критично. Так що продовжуємо далі. Я навмисно роблю ті самі зусилля, що й на річці.
Як показало тестування, розміри два на чотири – це наймінімальніші розміри для домашнього басейну. Під час плавання м'язи рук та спини отримали те саме навантаження, як під час звичайного плавання. Об'єм даного басейну до десяти метрів кубічних, а це означає, що обладнання в бюджетній лінійці та коштує в рази дешевше від професійного. У круглому басейні такого самого об'єму можна плавати по колу, але спина в такому положенні великої користі не отримує. Напишіть в коментарях, що ви очікуєте від свого домашнього басейну та які функції він повинен виконувати.